Важлива заява президента України. Володимир Зеленський прокоментував події на Східному фронті. Детальніше оцінки глави держави обговоримо просто зараз на каналі «Сейчас». І одразу ж я розпочну із заяви Володимира Олександровича. У своєму телеграм-каналі він показав відео роботи наших воїнів на передовій із наступним підписом. Зацитую. Минулий тиждень на фронті був важкий, але ми маємо успіхи. Рухаємося вперед, рухаємося крок за кроком. Дякуємо всім, хто боронить Україну, всім, хто веде цю війну до української перемоги. Слава нашим героям! Нагадаю, протягом минулих 7 днів оборонцям Батьківщини вдалося звільнити з-під російської окупації на 9 кілометрів більше на сході та ще на 28,4 квадратних кілометрів на півдні нашої держави. Маємо нові успіхи і вже з цього понеділка. Так, на Донецькому напрямку наші захисники знищили ворожий кулеметний розрахунок. Пряме влучання з ПТРК «Фагот» спустошило гніздо окупантів. Так діляться воїни сил спеціальних операцій на своїх сторінках у соцмережах. І дякуємо за роботу 8-му окремому полку спецпризначення. На південному напрямку наші захисники знищили ворожий комплекс спостереження «Муром-П». Ліквідувати техніку вдалося за допомогою потужного дрону «Камікадзе Пегас», і завдяки майстерності операторів БПЛА тепер росіяни втратили можливість спостерігати за територією та просуванням українських військ. Бійці підрозділів РЕП 5-ї окремої штурмової бригади приземлили ворожий безпілотник, а оператори дронів 2-го батальйону бригади влучним скидом знищили літаючий апарат. Таким от результатом ділиться стратком Збройних сил України, і ми вкотре переконуємося про злагоджену роботу всіх наших підрозділів. Ну а тим часом, за даними українського генштабу, російські окупанти зосереджують свої основні зусилля на кількох напрямках. Зокрема, це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки Донеччини. Саме там і нині тривають надважкі бої. Лише протягом доби у цих районах відбулося 39 бойових зіткнень. То коли вже нарешті наступ Збройних сил України призведе до обвалення російського фронту, як цього особливо чекають на Заході? Відповідь на це питання дали на Банковій. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк прогнозує, що це може відбутися вже найближчим часом. Про це він заявив у свіжому інтерв'ю і, за словами Подоляка, є проникнення в лінію оборони на кілометр-півтора по всій лінії фронту. Крім того, збільшується інтенсивність роботи із тилової інфраструктури.
Ну а далі наведу його пряму мову. Зараз іде капітальний сценарний період, коли інтенсивність бойових дій зростає, вгризання в перший ешелон проходить. У якийсь момент все це дійсно обвалиться і обвально позначиться по всій лінії фронту. Це може бути тиждень, можливо місяць, може бути півтора, заявив Подоляк. Ну що ж, а чи влаштовують вас такі прогнози? Обов'язково пишіть у коментарях, не забудьте поставити лайк цьому відео. Обов'язково підписуйтесь також на наш канал і натискайте на дзвіночок, аби бачити більше новин. А ще детальніше огляд ситуації на фронті я вже робила у попередньому випуску. Якщо ви його не бачили, то закликаю це все виправляти. Можете навіть не ставити цей випуск на паузу. Дочекайтеся буквально пару миттєвостей і приємного вам перегляду. Ще більше земель розфарбувалися у жовто-блакитний. За тиждень, що минув, наші сили оборони звільнили від російської окупації ще майже 37,5 квадратних кілометрів територій. Захисники України вели контрнаступ на 6 ділянках фронту. Докладно про успіхи на полі бою розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Оперативною обстановкою на фронті російсько-української війни вже традиційно поділилися у Міністерстві оборони України. Заступниця глави відомства Ганна Маляр відзначає, наші воїни продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Спочатку більш детально зупинімося на ситуації на Сході. Отже, там тривають як наступальні, так і оборонні дії. Ворог і надалі веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує гідну відсіч. У цих районах тривають важкі бої, але дякувати нашим Збройним силам є й гарні новини. За минулий тиждень внаслідок покращення оперативного тактичного положення та вирівнювання лінії фронту звільнену площу збільшено на 9 квадратних кілометрів. Зокрема, ми відчутно рухаємось на Бахмутському напрямку. Сили оборони просуваються на південних і північних флангах навколо міста фортеці, а в самому населеному пункті діють українські снайперські групи та деякі інші підрозділи. Таку інформацію оприлюднив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Він також додає, сили оборони таки перехопили ініціативу на Бахмутському напрямку. Далі ж я процитую. Якщо 10 місяців ворог атакував нас, то зараз ми тиснемо ворога, але тиснемо зовсім протилежною тактикою. Навпаки, використовуємо нові досягнення вітчизняної світової військової науки, безпілотні апарати, розвідку, високоточні системи, щоб знищувати ворога, пробивати проходи в мінних полях. І крок за кроком, без авральних дій, які можуть призвести до великих втрат, просуваємося. І, в принципі, виконуємо поставлені завдання по натиску на ворога, сказав він.
Череватий також розповів, що минулого тижня на цьому векторі передової українські військові практично щодоби брали окупантів у полон. Іноді у полоні опинявся один загарбник в день, іноді було і по 8-10 полонених за добу. Речник визнає, росіяни, які обирали таки здатися, переважно є людьми невисокоосвіченими і невисокого соціального статусу. А ось, власне, чим воюють ці солдати. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ показали історичні артефакти, які знайшли окупантів після нещодавньої операції під Бахмутом. Пропоную побачити це на власні очі.
Просто чим воюють?
Мосінка і ДШК, блядь.
Хімік, що скажеш?
Воно наш трофей.
Он трофейний, ДШКшка.
Вот тоже трофей.
Та це
Ну, Мосінка тупо.
в натурі Мосінка.
Я ж додам, що після виходу вагнерівців з-під Бахмута Міноборони Російської Федерації перекинуло туди елітне підкріплення. Так, у районах поблизу міста помітили різні приватні військові компанії, що пов'язані з російським «Газпромом». Про це повідомив начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади сухопутних військ Збройних сил України Олег Калашніков. Наведу пряму мову. Коли противник зрозумів, що на північному і південному флангу біля Бахмуту українські бійці почали відтискувати висоти, то почав перекидати резерви на цей напрямок. Оскільки пригожинці пішли, то їм довелося вже навіть кидати сюди свої елітні підрозділи і контрактників. Ми спостерігаємо тут різні ПВК «Газпрому», зокрема «Факел», «Потік». 4 батальйони їхніх ПВК на сьогодні тут задіяно, повідомив Калашніков. У тому, що загарбникам таким чином якось вдасться повернути перевагу, абсолютно не вірить екс-командир Азова, майор Збройних сил України Максим Жорін. Ось його слова, я зачитаю думку військового дослівно. Заслуги вагнерівців в Бахмуті справді сильно роздуті Пригожиним. По-перше, вони просувались виключно за рахунок своїх м'ясних атак, закидаючи українські позиції трупами. По-друге, вони місто так повністю і не взяли. Та порівнюючи з іншими частинами російської армії, вагнера є фактично найрезультативнішим їхнім підрозділом, хоч і ціною тисяч трупів. Не вірю, що Міноборони РФ вдасться створити аналог. Ну і ще додам аналітику від Інституту вивчення війни. У своєму звіті фахівці констатують, якщо російських підкріплень, вже відправлених в Бахмут, буде недостатньо, щоб утримати російські завоювання в цьому районі, російське командування може зіткнутися із важким вибором. Ризикнути створити серйозні вразливі місця в Херсонській або Луганській областях, або почати відведення військ із півдня України. Так от зазначають аналітики.
Ну, власне, цим війська країни-агресора нині і займаються. У Міноборони вже України підтвердили, що Росармія перекинула частину своїх найбільш боєздатних частин із Херсонського напрямку на Бахмутський і Запорізький. Що ж, уважно стежимо за перебігом подій і надалі. А нині саме час обговорити, що відбувається на півдні. Наші сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. А саме вели наступальні дії на напрямках Новодарівка, Приютне, Новоданилівка, Роботине, Новосілка, Старомайорське та мали успіх. Це офіційна інформація від пані Маляр. За минулий тиждень збільшено звільнені території на 28,4 квадратних кілометри, і нині ж загалом звільнена площа, наголошу, лише на півдні України, складає 158,4 квадратних кілометри. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський додає: за минулу добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже 2 роти. Сьогодні ж є нові успіхи. Підрозділи ППО на Таврійському напрямку збили російський ударний гвинтокрил К-52, відомий як «Алігатор». Це російський бойовий вертоліт, командирська машина армійської авіації, яка здійснює розвідку місцевості, цілевказівки та координацію дій групи бойових вертольотів. За даними з відкритих джерел, саме цей літальний апарат здатний вдарити по броньованій і неброньованій техніці, живій силі та повітряних цілях противника на полі бою. Ну а вартість такої одиниці сягає понад 16 мільйонів доларів. Ну а на завершення зазначу, що ми оглянули три ключові вектори наступу ЗСУ, а аналітики вже згаданого вище Інституту вивчення війни на основі аналізу даних різних джерел зазначають, що сили оборони станом на 2 липня здійснювали контрнаступ одразу на 6 ділянках фронту. На деяких досягали успіхів. Ну і ми уважно продовжуємо стежити за перебігом подій. Цікаво дізнатися у вас, за яким напрямком фронту ви стежите найбільш ретельно і де чекаєте нових проривів. Напишіть це у коментарях, всі свої прогнози та очікування ми обов'язково почитаємо, ваша думка нам дуже цікава. Не забувайте, будь ласка, про лайки, також про підписку на YouTube канал «Сейчас» і дзвіночок. Таким чином ви будете знати про всі головні події першими.